Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У у зведенні на ранок дванадцятого квітня поінформував про те, що ситуація на Слобожанському напрямку залишається стабільною. На Куп'янському ворог в атаки також не йде, але тривають обстріли. Наступальні дії ворог веде на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби там сили оборони відбили сімдесят дві атаки противника. У Куп'янському районі тракторист наїхав на вибухонебезпечний предмет, повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Згідно з повідомленням, одинадцятого квітня у Куп'янському районі поблизу сіл Сподобівка та Кравцівка Шевченківської громади під час проведення весняно-польових робіт тракторист наїхав на невідомий снаряд. В результаті тридцятидворічний чоловік отримав контузію. Наразі він перебуває у лікарні. Ес Бе У та прокуратура повідомили про викриття двох інформаторів на Харківщині, які здавали окупантам і військових, і цивільних своїх земляків, навіть місця, де збираються черги за гуманітарною допомогою. За даними слідства, тридцятичотирирічна жінка та юнак збирали інформацію про розташування у Вовчанську та Чугуївському районі українських військових та передавали ворогам через месенджер із вказівкою координат. Зазначили у Харківській обласній прокуратурі. За місцями проживання зрадників провели обшуки та виявили мобільні телефони, з яких ті лістувалися з кураторами з Еф Ес Бе у Телеграмі. Наразі затриманих ворожих інформаторів відправили під варту без права вийти під заставу. Правоохоронці також вручили підозру жінці, яка працювала у відділі охорони здоров'я під час окупації Куп'янська. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Колаборанткою виявилась сорокадворічна мешканка Куп'янська. У липні минулого року вона добровільно обійняла посаду исполняющей обязанности специалиста отдела здравоохранения фейкової военно-гражданской адміністрації Куп'янського району Харківської області. Поплічниці окупантів вручили підозру в колабораційній діяльності, частина друга, стаття сто одинадцять один Кримінального кодексу України. Яйця в Україні подешевшають на двадцять-сорок відсотків після Великодня. Такий оптимістичний прогноз озвучив в етері нацмарафону перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. На його думку, ціни на яйця мають знизитись, оскільки виробники зараз нарощують обсяги виробництва. Також позитивно позначиться стабілізація ситуації в енергосистемі країни. Раніше експерти Інституту аграрної політики прогнозували зростання цін на м'ясо та яйця перед Великоднем. Однак у випадку яєць зазначили, подорожчання буде не настільки значним, як завжди, тому що вище піднімати ціни вже нема куди. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив».
Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.